Наш екіпаж вітає вас, а ми продовжуємо нашу подорож. Не встигли ми від'їхати від Обранічівки, як відразу почалося село Плужники. Так, треба картинку поправити. Зараз буде добре все видно. Будинки знаходяться трохи далі від дороги. Село знаходиться по обидва боки від дороги. Такі простори тут. А попереду долина річки Супій. Ну, ця мандрівка в нас така, що ми через села не дуже будемо проїжджати. Всі вони якось розташовані в сторону від дороги. Але краєвиди дуже гарні. Зараз, коли все зелено, з одного боку дерева заслоняють щось, але все одно все виглядає дуже-дуже гарно. Ми побачили попереду дуже такі високі якісь холми, чи то, може, залишки якогось ще давнього берега. Тут протикає річка Супій і починається село Ташань. Просто звертаємо увагу на той берег. Переїжджаємо річку. І ось попереду давньоруське городище. І починається Ташань. Але Ташань заслуговує, мабуть, окремого випуску. Тут ще є такий парк. Він не прогулянковий, а більше як заповідний, де ще збереглася дика природа. Оце праворуч ще залишки городища. Я думаю, що ми ще колись сюди приїдемо і подивимося тут більш детальніше. Може, я помиляюсь, але мені здається, що це все ж таки частина Змійових валів. Якщо я не правий, то, будь ласка, поправте мене в коментарях або підтвердіть мою здогадку.
Ось так виглядає Ташань. Я дивився по карті, дуже велике село. Я думаю, навіть по тій ділянці, що ми проїхали, ви побачите це. Ну, Ташань теж була розкидана по бокам, більше йшло в сторони. А ми продовжуємо їхати ось такою гарною дорогою. Мені ще подобається, що тут нема зустрічних машин. Але тільки сказав, з'явилося. Ні, ну тут дуже мало машин. І попереду нас чекає невеличке село Шевченкове. Ось воно почалося. Мабуть, ви побачили знак. Основна частина села уходить праворуч, буде поворот туди. Там десь центральна частина. Ну і декілька вулиць є на ліву сторону. Так що, мабуть, жителі Шевченкова можуть побачити тільки ті свої хати, які живуть біля дороги. Ось вже закінчуються будинки. І дорога веде нас далі. Ми спостерігаємо за красою, яка відкривається і попереду, і навколо. На жаль, я не можу одночасно показувати, що попереду. Якщо знімаєш сторону, то треба дивитися, щоб там нічого не мелькало. Бо якось тоді забивається картинка. Лише коли відкрита місцевість. Ось як зараз тут відкривається, і вдалечині видно навіть інший берег Дніпра. Ну, ми десь під кутом їдемо до Дніпра.
До речі, що сказати, що покриття непогане. Можна ліворуч звернути, ще там є на Пологи. Попереду ми ще зустрінемо давнє козацьке село Виповзки, але воно знаходиться в основному праворуч від дороги, буде декілька будинків. А це село дуже старовинне, колись там проходив Лубенський шлях. Так що свого роду історична місцевість. Ну, я намагаюсь так зробити нарізку від дороги, всю її не показую. Ну, намагаюся там, де більш такі красивіші місця. Ну, попереду вже було видно будинки, оце Виповзки. Ну, тут зовсім коротка ділянка, де ми проїдемо. Основне все знаходиться праворуч. Наскільки сподобалось вам це відео, бо в кожного свої смаки. Комусь нравиться одне, комусь інше. Так що напишіть, якщо сподобалось, буду вдячний вам. А попереду ми прямуємо до Малої Каратулі. Але я буду вже закінчувати свій випуск. То вже треба робити окремо. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.